А ви спробуйте гречаники ще в підливці, дуже смачно. Самі гречаники робимо, як завжди. До гречки вимішуємо фаршу, яєчко, солим, додаємо приправ улюблених. Перемішали, додаємо трішки борошна і гарно-гарно вимішуємо все це до однорідної маси. Тоді виробляємо гречаники, обмочуємо їх у борошні і ставимо смажити на розігріту сковорідку. На середньому вогні, кілька разів перевертаючи, обсмажуємо до золотистої скоринки. А тоді забираємо на окрему тарілочку і готуємо саму підливку. На цій же ж самій олії підсмажуємо цибулю. Можна взяти білу, я взяла зеленої цибулі. Кладемо трішки борошна і коли воно гарно обсмажилось, додаємо сметану і томатний соус. А коли підливка зробиться густенька, викладаємо назад наші гречаники. Та за хвилинку наша страва готова. Якщо так не куштували, спробуйте, дуже смачно! Смачного і вам!